Що ж, привіт, мої любі друзі, я продовжую грати Europa Universalis чотири за Ацтецьку імперію, так буду я її називати. Ну що ж, у нас такий досить залишився вибір. Ми оточені нашими союзниками, так я так подумав, і треба вирішити, кого першого атакувати сапотеків. Треба зважити всі за та проти. Так, я навіть не знаю, які всі за. Треба подивитися ось Колома. Хто у них союзник? Тотонакі. Так. Кокома. Ем, так, Кокома, окей. Чому вони не воюють? Ем, союзи, військовий союз. Окей, нам треба з ним покращити стосунки. Відношення. Треба покращити з ним стосунки, так і ми потім контратакуємо. В спину, можна так і сказати. Так, о, окей. А, фак. Виводимо свої війська. Так, окей. Час занадто швидко йде. То наш союзник. Колома. Так, окей. Ну то Клапа. Перемир'я у нас до якого? Окей. Шкіпч. Військовий союз. Окей, час пройде швидко. Окей. Треба подивитися, у них десять тисяч, так. Ем, літопис е, війська. Армії Колома. десять тисяч. У нас одинадцять, у нас більше. Ну, у них рекрутів трішки більше. Флот це флот. Барка наша тут ходить. Що у нас з лімітом флоту? Ні, не збільшився. Так, треба буде переконтролити. Окей. Скоро буде війна. Ще одна. Давайте, нам треба, нам треба нарешті вирішити. Треба так. Тайні операції, фабрикуємо. Треба довоювати. Так, фабрикуємо претензії. У нас нема дипломатів вже. Так, все. Все досить, досить покращити стосунки.
Так, давайте, нам треба... Нам треба дипломати. Так, все. Так, ми будемо... Ем, так, династичний. Треба подивитися, у нас ліміт. А, ну, ви зрозуміли, про який я ліміт зараз скажу. Той, який... Фак. Ось. чотири чотири. Все добре, вони, ми не перевищили ліміт. Окей. Що я хочу? Нам треба дово-, завоювати далі тотонаків. Так, це все просто. Так, до якого? дев'яносто другий. Тотонаки. Іюнь, боже, який це місяць? А, вже? Давайте промотаємо. Все. Іюль. Все. Можемо. Так, нехай претензії робляться, чому я їх раніше не зробив, не зрозуміло. Давайте розділимо свою. Фак. По, м, так, розділимо сюди. Е, Шиоко. Ну, ви зрозуміли, яку я провінцію пишу свої війська. Так. Що мені ще треба? Сапотеки. Сапотеків нема флот. Окей. Ну, нехай вони вже беруть ці очки, нехай подавляться. Сподіваюсь, що вони поки що нас не завоюють, точніше не нападуть. Так, стосунки погіршились. Все вже зрозуміло. Давайте покращити з ними стосунки, то вони ще нападуть в спину. Нічого хорошого з цього не вийде. Скоро буде тут таке м'ясо, так, ви, мабуть, здогадуєтесь, що має бути. Давайте ще трішки залишилось. Оголосимо війну. Так, вони військовий союз Шкіпче. Окей, все. Оголошуємо війну. Коли вони успіли. Ну, давайте, була, не була. Давайте нападаємо. Ми перші маємо спіти їх перехопити.
Так. Так, об'єднуємо цю армію. Тепер треба виснажити цю армію по максимуму. Стоп, і ми ж фінансуємо по максимуму армію нашу. Так. Треба завоювати і розбити цю армію. Це буде, звичайно, тяжко. Можна навіть ще зробити. У нас навіть буде плюс дві тисячі. Все, це на всякий випадок, якщо я провалю, бо я такий, я можу. Треба розбити армію Коломи і ослабити їх цим, так. Окей. Все, ми набрали тут армію. А швидко ми їх завоюємо. Ще щось у них дуже високий бойовий дух. Окей. Треба, щоб вона... Так, нехай. Нехай вона буде в морі. Ем, так, маємо, вони мають скоро здатися. Так, ідіть сюди, допомагайте, що я туплю. Навіть не знаю чому. Це досить дивно. Знову. Головне не втратити флот. Так, головне. Давайте швидше завоюємо їхню провінцію. І потім підемо в контрнаступ, так. My God. Окей. Все. Вони, мабуть, дуже дурні. Чи я помиляюсь? Вони взагалі дуже дурні. Тобто вони реально це спеціально роблять. Нехай йде, у них просто нема виходу. З Тлакалпою вони не мають військового союзу. Просто будемо чекати. Просто мені одне тут не подобається, тут така горниста місцевість. Факел. Зараз повернемо нашу стабільність. Це мені не подобається. А, так, які у нас там є квести? Ні, я взагалі не подивився, я просто упочу, як завжди. Давайте підвищимо їх. Все. Так, головне. А, тепер головне нам чекати. Вони нікуди не дінуться. Так. Ну я ж сподіваюсь. Це не буде вічно.
Можна навіть поділити армію, щоб вона захоплювала. Головне не... Головне не забути. Так, це головне. І підловити цю армію. Окей. Так, давайте з Тотонаками закінчимо війну. Що? Окей. Будемо разом закінчувати цю війну. Вони ж не дінуться нікуди, я ж з такими темпами їхню всю землю захоплю. Вони ж не такі дурні. Я їх просто взяв і затиснув. Окей. Все. Все, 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 все. Вони програли. Давайте а, разом об'єднаємо цю армію. Поділимо. На... Ні, ну нехай вже разом. Окей. Окей, нам треба її наздігнати. Треба її розбити, поки вона де ми. Все. Все, все, все. Вони, вони понесуть втрати, у них нема шансів ніяких. Так, я, як завжди, максимальний час поставив. Так, швидше. Ну все, атакуємо тут. Тут вже без проблем. Маємо розбити. Хоча це в горах, так, тут їм місцевість допомагає. Боже ж ти мій, я їх досить ще не розбив. Oh my God. Боже ж ти мій.
Все, все, давайте їх розіб'ємо. Нарешті. Ну. Ми їх досі ще не розбили, oh my god. Ми так вічно будемо за ними ганятися. О, знову вони себе загнали в цей кут. Він якийсь магічний. Це на мою думку. Давай же ти. Давайте, ви маєте зламатися. Ну не ми ж. О, fuck. Він вже бойовий. Давайте. Окей. Давайте. Я вірю в нас. Куди вони йдуть? Ем... Окей, сюди. Окей. Fuck. Моя тактика, як завжди, протупила. Ну my god, ну скільки можна, мене вже... Мене вже людей немає. Все, ідіть ви в дупу. Знаєте, як мене виснажила ця війна? От вони, я не знаю, як вони так роблять. Я досі їх не можу завоювати. Давайте якісь наймане військ. У мене вже немає варіантів. Все, чотири тисячі. Просто сюди. Все. Все. Моя безвихідь. Все. Ось. Це буде ідеально. Остання битва. Все. І це було так просто. І це було так просто. Так просто. Окей. Об'єднуйтесь. Все, ідіть на захоплення. Окей, все. Все, маємо захопити по максимуму. Так, ти теж розділяйся. Ти теж розділяйся. Так, ти теж розділяйся. У нас взагалі тут такі армії. Я не знаю, як ми так навіть програвали, умудрялися.
Так. Так, не можемо поділити тут. Давайте розформуємо наших найомників. Так. Де наші? Де вони? Фак. Я тепер не можу знайти їх. Що я такий слоупок? Нехай, нехай йде час. А, окей. Е, торгівля плюс п'ятнадцять, п'ятдесят дипломатичні. Так. Так, розформувати. То боже ж. Ну окей, все. Повстанці захопили цей регіон. А, так. Нехай. Так, де у нас тут їх багато? Розділяємо, як бачите, у нас реально. Так. Все. Ось такі пироги. Так. Ось така дурна війна була. Це я дурень, у нас взагалі вже людські резерви із-за цієї війни зменшились в рази. Так. Головне, щоб не було повстань. Так. У нас якраз ліміт армії збільшиться. Як ми завоюємо їх. Так. Так, це добре. Окей, все. Чекаємо. Чекаємо далі. Окей. Давайте знову. Давайте погодимось. Зато ми собі підняли престиж і легітимність, так. Стоп. У нас же дуже багато розширення буде, так. Окей. Все, далі чекаємо. Ні-ні-ні. Маємо їх повністю завоювати. Бо ще потім. Потім.
Так, де ми? Окей, все. Чекаємо. Знову об'єднуємо армію. Так, наскільки там військову сталість вже є? Ні. О. Тотонаки. Стоп. Куца. Маємо їх. Маємо бути максималістами і повністю, повністю все забрати по максимуму. Так. Так, дип-, дипломатичні очки або... Хто сказав? Ні, хай просто де. Так, що тут у нас сапотеки? Скоро ми будемо із ними воювати, так? Два гіганти на ній, на ній території не втримаються. Окей. Маємо забрати все. Стоп, у нас вже сто відсотків є, на, є навіть там сенс. Може, це нам дає якісь привілегії з Коломою. Так, зачекаємо. Треба захопити все. Як я вже і казав. Я не відкажуся. Щоб захопити все. Щоб ви не зрозуміли нашу міць ацтеків. Хто ми є. Так, ви це бачили. Я загрався. Все, забираємо. Я загрався. <laughs> Так, забираємо. По максимуму. Так. Над, треба забрати най, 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 найхороші. Так. Ось це бамбук. Який бамбук ще? Ну, забрати можна все. Тут воно. Провінція. Так. три тридцять. Так, якось три тридцять сім. Показує. Ого. Ого. Тут хороші Коломів столиця. Так, це ж столиця. Ого, хороші тут прибутки.
Так, за цю провінцію можна нічого не претендувати. Тому давайте переведемо війська сюди. Ем, я нічого не зрозумів. Що це було? Хто зірвав мої перемовини? Факів. Дитя біль. Я знову щось протупив. Так, ця війна була досить хардкорна. Як ви вже зрозуміли, треба... Який у нас ліміт? Нам треба одну армію розформувати. Де нуль, так, взагалі ніхто не вижив. Так, розформовуємо. Окей. Так, націоналізуємо. Я реально загрався і взагалі дуже сильно. Ха. Це я дно, так. А, fuck. А, земляний вал. Так, давайте. Візьмемо цей пункт. Нам треба зменшити військову сталість. Фінансування армії можна зменшити, як у нас, як завжди, багато грошей. Так, окей. Зараз дипломатичні технології апнуться. І ми нарешті можемо робити національні ідеї. Так. Зараз можемо нарешті. Ну, як мені казав, треба брати. А тепер що мені не можна. Окей. Націоналізуємо. Бачите, усталість від війни спадає. Що ще у нас? Так, що я тут туплю? А, адміністративні. Окей, це добре. Цей бонус мені подобається. Так, нам треба адміністративні очки збільшити. Давайте просто нам нічого крім чекати не залишається. Ми навіть... А, fuck. Прийдуть європейці, буде нам дупа. Ми між собою тут воюємо, так.
Так, чому я... Чому був мир? Навіть без моїх. Просто був мир. Може тому? Ну, не знаю. Я, мабуть, завжди, як завжди, протупив. Як завжди у нас. Як завжди у нас вільні дипломати. Так. Стоп. Ні-ні, ось це. А чому? У нас... У нас цей... А, у нас знову пані відносини з ними, нехай покращиться. Я думаю, чому у нас військовий союз розпався. А ось тому, бо у нас стосунки з ними погані. Так. Так. Досить була тяжка війна. З хорошими такими наслідками. Так, ідіть в Мексику. Торгуйте. Ну що ж, на такій позитивній, хардкорній ноті, так, від мене, профі українського. Стоп, у нас ліміт фото збільшився, так, збільшився. О, окей. Ну, давайте подивимось, з ким вони зараз воюють, чи ні. Ми до цього часу не відійдемо від військової сталості. Нам треба багато часу. Мабуть. Як бачите, тут і християнська війна, і що тут тільки немає. Ну що ж, давайте на цьому закінчу. З вами був Український геймер. Дякую, що мене дивились. До нових зустрічей, мої любі друзі.